Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – правильне зволоження ґрунту при вирощуванні картоплі та овочів. Адже від цього напряму залежить врожай, якість продукції та навіть здоров'я рослин. Ґрунт – це не просто земля, це жива система, в якій коріння рослин шукає воду та поживні речовини. Картопля, наприклад, потребує достатньо вологи у період утворення бульб, але не любить перезволоження, бо тоді можуть почати гнити корені. Те саме стосується більшості овочів, буряка, моркви, капусти, томатів. Вологи має бути достатньо, але не надмірно. Недолив – стрес для рослин, перелив – ризик хвороб і гниття. Можна, звісно, копнути лопатою та на око оцінити вологість, але це дуже приблизно. Щоб знати точну ситуацію, існує простий і надійний прилад – тензіометр. Це прилад для вимірювання вологозабезпечення ґрунту. Принцип роботи тензіометра простий. Прилад складається з керамічного наконечника, прозорої трубки та вакуумного манометра. Коли ґрунт вологий, рослинам легко отримувати воду і тиск у приладі низький. Коли ґрунт сухий, волога тягнеться з тензіометра і тиск у ньому зростає. Ви бачите це на шкалі і точно знаєте, коли потрібно поливати ваші рослини. Вже близько тижня йдуть дощі, і я ніяк не можу вийти на город, щоб встановити цей прилад. Прилад встановлюється прямо в ґрунт біля кореневої системи. Зазвичай його встановлюють на глибині 10-30 см для овочів, ну або більш глибше для багаторічних рослин. Це дозволяє контролювати зволоження там, де воно дійсно необхідне, біля самого коріння. Переваги такого прилада – простота його використання, точний і об'єктивний, допомагає економити воду, ну і що саме головніше, він здатен підвищити ваш врожай. Отже, правильне зволоження – це не просто полив, а контроль вологості на основі фактичних даних. А тензіометр – чудовий помічник у цьому. Він допомагає давати рослинам стільки вологи, скільки їм треба. А саме головне, коли саме треба. Так що, друзі, дбаймо про наші рослини, і вони віддячать нам гарним врожаєм. Я дякую вам за перегляд, за гарний змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше.